Добрий день, любі мої учні! Сьогодні на вас чекає контрольна робота. Давайте разом розберемо завдання контрольної роботи. Отже, перше і шосте, з першого по шосте завдання – це завдання початкового рівня. Кожне завдання оцінюється в 1 бал. Перше. Знайшли добуток дробів. Тут є варіанти відповідей, але ви пишете мені розв'язок. Я повинна бачити, що ви розумієте тему. Да? Отже, ви можете в кінці поставити букву, да? Але якщо ви просто поставите букву без розв'язку, таке завдання я не зараховую. Отже, п'яте і шосте теж по одному балу. Завдання сьоме і восьме – це завдання достатнього рівня, 1,5 балів за кожне завдання. Завдання високого рівня, це дев'яте, оцінюється в 3 бали. Воно перед вами. Знайдіть значення виразу, якщо. Подумайте, можливо, спочатку треба щось зробити з виразом, а потім вже підставляти ось ці А, Б і С. Завдання не складні, але треба їх розв'язати, подумати, да, навести повні розв'язки. Отже, працюйте, я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!